Що доля приготувала тобі найближчим часом? Що ти отримаєш від самої долі? Швиденько став лайк, покажи картам і покажи своєї долі, що ти вже готова, готовий це знати. Що приготувала тобі доля. Став лайк, підписуйся, щоб знати про себе більше, глибше через розклади таро. Карти таро дійсно знають правду про тебе. А тепер дивись на колоду. Що доля приготувала тобі? О! Просто вистрибнули ці дві карти. Верховний жрець і дев'ятка кубків. Старший аркан і дев'ятка. Подивись, які дві різні, дві різні карти, але ці карти кажуть про щось масштабне, щось серйозне. Верховний жрець каже про те, що буде якась офіційна подія. Це може бути зміна статусу на якийсь офіційний статус, придбання якогось матеріального майна, наприклад, або влаштування на роботу. Це щось через підпис, через якусь ієрархію, це може бути пов'язано з юриспруденцією, нотаріусом, це може бути якісь здача якогось екзамену, це може бути керівництво, яке утвердить тебе. І ти будеш абсолютно, абсолютно задоволена чи задоволений. Карта задоволеної людини. Дев'ятка кубків. Я це хотіла, я це отримала. Я про це мріяв, і я це отримав. Якийсь офіційний статус. Або ти станеш якоюсь офіційною особою, або вплив, допомога якоїсь офіційної людини. Це може бути е, хтось старший по твоєму роду. Наприклад, твій, твій татусь або дідусь допоможе тобі. Це може бути людина влади, це може бути керівник, це може бути ще лікар, який дуже професійний, навчає. І щось ця людина для тебе зробить, і а, ну, це карта, коли збуваються мрії. Обов'язково тут треба поставити плюсик, а ще краще напиши «приймаю і дякую», тому що це приготувала тобі доля. Ну, дійсно, як подарунок. Лови цей подарунок.